Микола сидів за своїм столом у тісному офісі маленького продуктового магазину на околиці Києва. За вікном гуділи машини, а вечірнє сонце ледь пробивалося крізь запилені шибки. Він був менеджером цього магазину вже 3 роки, і, хоча робота не приносила йому особливого задоволення, вона давала стабільність. Магазин, що називався просто «Продукти 24», був типовим для спального району. Полиці, заставлені консервами, крупами і дешевими солодощами, тьмяне світло ламп, що гуділи, і вічний запах хліба, змішаний із запахом миючих засобів. Микола найняв свого друга Олексія на посаду касира півроку тому. Вони знали один одного ще зі школи, разом грали у футбол у дворі, ділилися цигарками за гаражами, сміялися над дурними жартами. Олексій здавався ідеальним кандидатом, веселий, товариський, завжди готовий виручити. Але останнім часом Микола почав помічати, що щось не так. Спочатку це були дрібниці. Олексій запізнювався на зміну, залишав касу без нагляду, щоб поговорити по телефону. Потім з каси почали зникати гроші. Спочатку невеликі суми, які можна було списати на помилку, але згодом втрати стали помітнішими. А вчора Микола виявив, що зі складу пропало кілька ящиків пива і пачок сигарет. Камери відеоспостереження, старі й зернисті, зафіксували, як Олексій виносив коробки через задній вихід, де його чекала дівчина, мабуть, та сама Аня, про яку він постійно розповідав. Микола відчував, як у грудях наростає гнів. Він не хотів вірити, що його друг, з яким вони ділили стільки спогадів, міг так його підставити. Але докази були незаперечні. Сьогодні він викликав Олексія в офіс після зміни, щоб поговорити. Офіс був маленькою комірчиною за торговим залом, де ледве вміщався стіл, два стільці і стара шафа з документами. На столі лежала купа паперів. Накладні, графіки змін, звіти. Микола сидів, стискаючи ручку так сильно, що кісточки пальців побіліли. Олексій увійшов, як завжди, з легкою посмішкою, ніби нічого не сталося. «Сідай», – коротко кивнув Микола, вказавши на стілець. Олексій сів, але його посмішка повільно згасла, коли він побачив вираз обличчя друга. «Що сталося, Коль?» – невимушено запитав він, хоча в голосі відчувалася напруга. «Ти знаєш, що сталося?» – відповів Микола, намагаючись стримати гнів. «Гроші з каси, пиво зі складу, сигарети. Камери все зняли. Ти що думав, я не помічу?»
Олексій відвів погляд, його пальці нервово постукували по коліну. Коль, ти що, серйозно? Це якась помилка. Я нічого не брав. Помилка? Штовхнувши стілець назад. Я бачив записи. Ти виносив ящики через задній вихід. Аня там стояла, чекала тебе. Думаєш, я сліпий? Олексій мовчав, його обличчя стало блідим. Він намагався щось сказати, але слова застрягли в горлі. Микола продовжував. Я тебе сюди взяв, бо довіряв тобі. А ти мене обкрадаєш, як останній щур. Ти хоч уявляєш, що мені тепер з цим робити? Мені ж за це відповідати перед власником. Коль, я не хотів, нарешті видавив Олексій. Це було лише пару разів. Я віддам усе, обіцяю. Просто мені потрібні були гроші. Аня втратила роботу і... Мені байдуже на твої виправдання, гаркнув Микола. Ти мене підставив. Я думав, ти мій друг. Суперечка тривала ще хвилин 10. Олексій намагався виправдатися, але його слова лише сильніше дратували Миколу. Напруга в кімнаті зростала. Повітря стало важким, ніби перед грозою. Микола відчував, як серце калатає в грудях, а гнів застилає очі. Він не помітив, як Олексій нервово стискав у кишені щось маленьке та блискуче. Ти звільнений, нарешті сказав Микола, важко дихаючи. І я ще подумаю, чи викликати поліцію. Олексій різко встав, його очі блиснули. Ти не розумієш, Коль. Ти не знаєш, як воно, коли немає вибору. Він повернувся і вийшов, грюкнувши дверима. Микола залишився один, відчуваючи, як адреналін повільно відступає. Але щось у цій розмові залишило в нього відчуття тривоги, ніби він пропустив щось важливе. Наступного дня Микола не міг заспокоїтися. Суперечка з Олексієм не давала йому спокою. Він відчув, що просто звільнення, це замало. Йому потрібно було знати, що Олексій задумав. Чи продовжить він красти, чи, можливо, планує щось гірше. Микола вирішив прослідкувати за другом, він знав, де той живе, у старому панельному будинку на іншому кінці району, де вони разом гуляли в юності. Після роботи Микола сів у свою стару «Ладу», припарковану біля магазина, і поїхав до будинку Олексія. Вечір був прохолодним, небо затягнуло хмарами, а вулиці здавалися порожніми. Він припаркувався за рогом, щоб не привертати уваги, і став чекати. Годинник на приладовій панелі показував 20:47.
Через півгодини Олексій вийшов з під'їзду, на ньому була темна куртка, а в руках спортивна сумка. Микола нахилився, щоб його не помітили. Олексій швидко пішов у бік занедбаного парку, що був неподалік. Микола вийшов із машини і пішов слідом, тримаючись на відстані. Парк був темним, ліхтарі горіли через один, а дерева кидали довгі тіні на асфальт. Олексій зупинився біля старої альтанки, де його вже чекала Аня. Вони про щось тихо говорили, і Микола не міг розібрати слів, але він помітив, як Олексій дістав із сумки щось схоже на коробку і передав її дівчині. Аня кивнула і швидко пішла в інший бік парку. Микола відчув, як у нього вивертається шлунок. Вони точно щось задумали, подумав він. І він вирішив, що не може залишити це так. Треба було поговорити з Олексієм ще раз, от прямо зараз, і з'ясувати, що відбувається. Микола повернувся до будинку Олексія і припаркувався неподалік. Він сидів у машині ще хвилин 20, намагаючись зібратися з думками. А що він скаже? Як змусити Олексія зізнатися? Врешті гнів переміг сумніви. Він вийшов із машини і попрямував до під'їзду. Піднявшись на п'ятий поверх, Микола постукав у двері квартири Олексія. Стукіт відлунював у темному коридорі, де пахло вологою штукатуркою і старими килимами. За дверима було тихо, але через кілька секунд він почув кроки. Двері відчинилися, і Олексій стояв на порозі, одягнений у домашню футболку і спортивні штани. Його обличчя миттєво зблідло, очі розширилися від жаху. Він відсахнувся назад, важко дихаючи, ніби побачив привида. «Не Олексію, нам треба поговорити», – почав Микола, але його слова загубилися десь в тиші. Він зробив крок уперед і помітив, що Олексій виглядає так, ніби ось-ось знепритомніє. Його руки тремтіли, а на штанах з'явилася мокра пляма. Микола здивувався, невже Олексій так боїться поліції? Але щось у цій реакції було неправильним, занадто сильним, занадто ненормальним. Микола увійшов до квартири, і його погляд упав на велике дзеркало у передпокої. Він завмер. У відображенні він побачив себе, але не такого, яким звик бачити. Його одяг був дивним, схожим на брудний балахон, як ті, що надягають у морзі. На животі віднилася темна пляма, схожа на засохлу кров. Він торкнувся її, і його пальці відчули холодну вологу тканину. Серце закалатало, хоча чому воно калатає?
Раптом у його голові спалахнув спогад. Вчора, під час сварки в офісі, Олексій дістав із кишені ніж, той, що колись лежав на столі для документів. Його очі були повні відчаю й злості. Один швидкий рух, і гострий біль пронизав живіт Миколи. Він пам'ятав, як падав на підлогу, як кров текла на холодну плитку, як Олексій стояв над ним, шепочучи.
Пробач, Коль, я не хотів.
Але якщо це було вчора, чому він стоїть тут? Чому він іде за Олексієм, стукає в його двері? Чому він досі живий? Чи живий він взагалі? Олексій, все ще тремтячи, відступив до стіни, шепочучи.
Ти не можеш бути тут. Ти ж...
Микола повернувся до нього, відчуваючи, як холод розповзається по тілу. Він не знав, що сказати. Не знав, що він таке. Але одне він знав точно. Ця розмова ще не закінчена.